Вітаю вас, дітки, з першим днем зими. І сьогодні ми знову зустрінемося з нашою сніжинкою. Раді новій зустрічі з тобою. А ти можеш нам розповісти, звідки ж ти до нас прилетіла?
Я тільки-тільки народилась. Це моя перша зима. Можливо, ви мені розповісте, звідки ж я з'явилась?
Я з радістю тобі і діткам розкажу про тебе стільки див. Настала зима, все всюди вкрито снігом. Замерзли річки, озера, пригріло сонце, і краплинки водички випаровуються, піднімаються вверх до холодного повітря, яке в небі, і перетворюється на краплинки. Краплинок стає все більше, більше, і вони утворюють хмару. Якщо це тепла пора року, то стільки в хмарі багато води, що вона перетворюється на дощ, який проливається. А в холодну пору року, взимку, крапельки перетворюються на безліч красивих кришталевих сніжинок, яких стільки багато. От і сніг, який вкриває все навколо.
Мені дуже сподобалась розповідь. А ще щось цікаве розповісте?
Вчені вивчають сніжинки дуже давно. Вони знають вже точно, дослідили під мікроскопом, що жодна сніжинка не повторюється, всі абсолютно різні. Форма їх залежить від температури повітря. Чим холодніше, тобто температура нижче, то і сніжинка причудливої форми. А ще кожна сніжинка все рівно схожа одна на одну, тому що вони шестикутної форми, мають шість промінців.
Мені було дуже-дуже цікаво. Дякую.
Давайте зі сніжинкою відпочинемо і відгадаємо звуки зими.
Я не підказувала, самі подумаєте, дітки з дорослими. А на згадку про нашу першу зустріч ми сьогодні зліпимо подружок нашої сніжинки. Розглянемо сніжинку уважно. Якщо обвести поглядом, то вона все-таки схожа на круг. У неї шість промінців. Покажу, як легко і просто зробити сніжинку з пластиліну та солоного тіста. Для роботи нам потрібно багато художнього матеріалу, який ви бачите у мене на столі. Я буду поступово про все розповідати. Так як ми вже роздивилися, що округлу форму має сніжинка, я взяла тарілку пластмасову, пластилін, якого ви хочете кольору, я взяла синій, розмастила пальчиками добре, щоб була гладенька поверхня, і вирізала завчасно з картону ось такий трафарет майбутньої сніжинки. Беру стеку і вирізаю по контуру нашого трафарету. Знімаю, коли все пройшла, і видаляю залишки пластиліну, які нам не потрібні, щоб утворилась форма сніжинки. Далі я оживлю нашу сніжинку, зробив з білого пластиліну очки, чорні маленькі цяточки, так, це теж очки, рожевий носик овальної форми, джгутик з рожевого пластиліну, ротик. Ну, а далі буду прикрашати, як хочу. Ось маленькими такими кульками з білого пластиліну промінчики. Далі можна взяти паєточки, стекою зробили ось такі рельєфи. Подружка майже готова. Ще можна пофантазувати, додати бантик, гудзик і ось така краса. Наступний варіант великої сніжинки з солоного тіста. Рецепт я додам. Так само я розподілила тісто по великому кругу, розкатала його, приложила трафарет, вирізала стекою і далі, будь ласка, прикрашаємо пластиліном, паєтками, блискітками на свій смак, свою фантазію, щоб получилась яскрава, гарна, казкова сніжинка.
Прикрасьте на свій смак, за своїм бажанням. Ось така велика сніжинка з солоного тіста у мене вийшла. Як і обіцяла, додаю рецепт солоного тіста. Ну що ж, пора прощатися з нашою сніжинкою. В неї є вже подарунки, багато наших дивинок.
Дякую вам за незабутню зустріч. Дива зимові тільки розпочинаються.